Хм. Чому дитина білінгв починає говорити пізніше? Давайте згадаємо, що за сприйняття мови в нас відповідає ліва півкуля, а за образне мислення – права, рухову готовність і перемикання диференціації – мозочкова зона. Ось уявімо, що перед вами яблуко. Ви знаєте, що це яблуко українською мовою. Воно солодке, соковите, червоне. Візуально дитина вже знає, що це яблуко. Вона відразу розуміє, якщо ви говорите, що саме це є яблуком. Ось же воно. У неї формується образ. Можете сказати їй українською яблуко, і вона одразу ж уявить його. А потім, коли ви говорите англійською, що яблуко, тобто apple, це те саме, що це один і той же фрукт, що воно солодке, точно так само смачне та соковите, у дитини картинка цього яблука буде одна, а вимова слова зовсім інша. У пасивному словниковому запасі вона буде чути, що це яблуко, а ось воно перемикання, щоб вона могла сказати українською «мамо, дай мені яблуко» і попросити англійською мовою дати їй яблуко. Тут уже важлива саме добре сформована мозочкова зона, яка, власне, відповідає і за диференціацію мов, зокрема. Досить часто батьки теж запитують, що ж робити. Ось у дитини є одна мова, на другу ж мову вона не хоче перемикатися і говорити нею. Тут дуже важливо розуміти, що за рахунок перемикання дитина мислить образами. Ви їй можете сказати яблуко українською мовою. Вона собі уявить це яблуко. Скажіть яблуко англійською мовою, вона собі уявить те саме яблуко. Але, щоб вимовити це яблуко, у нас підключається ще й моторна активність. Зона Брока і мозочкова зона. Тобто відбувається диференціація. Ось для цього ми займаємося руховим розвитком у ранньому віці дитини. Ми обов'язково поговоримо про це наступного разу. Довірте мовлення своєї дитини професіоналам. Ставте плюс у коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Не забудьте підписатися на нашу сторінку, щоб отримувати актуальну інформацію про розвиток мовлення дитини.